Я сказала, я сказала, вернула мій дитину назад швидко. Ні, я тобі не верну Ліксі, вона моя, адже я тебе попереджала. Відплата буде надто великою. Ні, Тамара Чорна Хмара, ми так не домовлялись. Ми не домовлялись, що ти мене і забереш. Івасику, забирай, забирай Ліксі, Івасику. Ліксі, Ліксі, йди сюди, я тобі сказав. Варвара, одумайся, або ти за це заплатиш іще більшу ціну, Варвара, будь ласка. Попереджаю тебе останній раз. Вернула мені дитину. Ліксі, я тебе попереджаю останній раз. Іди сюди, я тобі сказав. Я сказала, вернула дитину. Івасику, забери. Ні, я вам Ліксі не віддам, вона моя. Не трогай маму. Вернула. Мамочка, мені холодно. Ліксі, доця, живи, будь ласочка. Івасику, що стоїш, телефонуй швидку негайно. Ліксі. Ти, Варвара, відібрала найдорожче. Ти відібрала у мене мою доньку. Тепер я проклинаю весь твій рід і рід твого сина. Тепер кожна його дитина буде сплачувати борг за те, що ти зробила. Я проклинаю цю ляльку. Душа Ліксі буде жити цій ляльки вічно. Ти мене зрозуміла? Будьте ви прокляті. Тьфу. Тепер, Белла Золоті Ворота, ти розумієш, чому я про тебе хвилююсь? І про нашу майбутню дитину. Хай Бог милує Івасику, але ж, але ж це прокляття можна якось зняти? Чого? Хто тут? Господи, Ілона, долар більше, ніж долар, ти мене напугала. Чому ти не спиш? Що ти тут робиш? Привіт, мамочка. Погуляєш з нами? Ой, фух. Фух. Господи, хто тут? Хто це гепає? Ілона, це ти, питаю? Хто це випнув світло? Долар більше, ніж долар. Це взагалі не смішно, я тобі сказала. Припиняй ці жарти. Ти де? Я тебе питаю, ти де? Мамочка. Господи, Ілона, долар більше, ніж долар. Ти мене налякала. Я... Мамочка, погуляй зі мною в хованки. Я рахую до трьох. Один, два. Зараз тобі зроблю хованка, ну хутко пішла в ліжко, ти диви на неї. Друга година ночі, вона шастає мені тут. Хованки. Господи. О. Тамара Чорна Хмара, чо прийшла? Що хочеш? Чого я прийшла, Варвара? А то ти не знаєш. Ти пам'ятаєш, що треба повертати борг? Ось я тобі чай принесла. Я тебе зрозуміла. Ну все, йди отсюда, відьма стара, тьфу на тебе. І зроби це негайно, Варвара. Я не люблю чекати, ти знаєш.
Івасику, я знаю, що Бела Золоті Ворота від тебе вагітна, тому нам скоро треба повертати борг Тамарі Чорній Хмарі. Блін, мама, ти звідки знаєш, що вона вагітна? Що ти вже задумала? Ось тобі чай, а далі ти знаєш, що робити, правильно? Нам треба рятувати Ліксі, нам треба врятувати. Мама, та який борг? Ти не розумієш, Ліксі вже давно мертва, мама. Її вже не повернути, ту Ліксі. Тобі сказала, Івасику, не зробиш це ти, зроблю це я, їй Богу. А ти знаєш, Івасику, я можу. Смій трогать Белу Золоті Ворота. Вона вагітна від мене, ти розумієш? Що, Бела Золоті Ворота, давай поп'ємо чай. Я ось чай принесла, і ти мені розкажеш, як там твоя Ілона Долар більше, ніж долар. Ой, Варвара, да що розказувати? Нема ніяких змін, он сидить, малює якісь малюнки і все просто. Я боюсь, що нам психолог не допоможе, хоч звертайся до екстрасенсів, їй Богу. Ой, який цікавий чай, а де ви його брали? Такий колір цікавий. Так, чай сестра дала моя. Ану хвилинку. Алло, да. Алло. Чуєш, слухай уважно, не пий ніякий чай від моєї мами. Ти... Ой, що ти мелиш? Все, давай, потім поговоримо, я зайнята. Ну ти пий, пий чай, не відволікайся. Бела Золоті Ворота. Бела Золоті Ворота, зачекай, не пий, будь ласка, цей чай. Господи, Івасику, ти мене налякав, хай Бог милує. Бела Золоті Ворота, не пий цей чай. Івасику, що ти тут робиш, я не зрозуміла, Івасику. Мама, закрий свій рот, я тобі сказав, не лізь. Івасику, не смій виливати чай, я тобі сказала, Івасику. Івасику, що ти робиш? Нащо ти вилив цей чай? Поясни мені, що відбувається, я не розумію. Ну, привіт, Варвара. Господи, ти мене налякала, стара відьма. Що ти тут робиш, я не поняла. Ти коли мені борг повернеш, вже час давно прийшов, а борга я й так не бачу, Варвара. Тамара Чорна Хмара, я знаю за борг. Я тобі його поверну, а тепер йди звідси з мого дому, відьма стара. Тьфу на тебе. Я тобі сказала, Варвара, або я відберу життя твого сина. Ба Варвара, а, а можна я у вас побуду, будь ласка? Ілона Долар більше, ніж долар, а ти що тут робиш? А ну йди додому негайно, я сказала. Це ж, це ж вона, лялька Керрі. Господи, Івасику, ти так мене налякав. Ти можеш мені врешті-решт пояснити, що відбувається? Бела Золоті Ворота, ти ж пам'ятаєш, я тобі розповідав про свою сестру Ліксі і ляльку Керрі, і відьму. Я... Так, Івасику, а ну зачекай, де цей Ілона Долар більше, ніж долар? Ти її бачив, куди вона вже пішла? Last Christmas I give you my heart. This year is seven frontiers. Хто тут?
Івасику, розповідай, що ти хотів мені сказати про свою маму, чай, борг якийсь, ляльку Керрі, я, я вже не... Мам, мам, принеси мені, пожалуйста, тапочки, полотенце. Мам, ти мене чуєш? Мам! Бело, золоті ворота, я ж тобі розповідав про борг, про прокляття, про те, що душа Ліксі заточена в ляльку Керрі. Мам, чуєш, мам, а де моя лялька Керрі? Ти її не бачила? Я її залишала у ванні в раковині. Ілона Долар більше, ніж долар. Ти бачиш, ми розмовляємо? Я не знаю, де твоя лялька Керрі, я її не бачила. Бреши, що ти її не бачила. Ти її викинула, да, мама? Ти її завжди... Де я тобі клянусь, я її не бачила, твою ляльку Керрі. Я не знаю, де ти її положила. Мама, верни мені ляльку Керрі. А хто це викинув ляльку Керрі? Я не поняла, га? Керрі. Лялька Керрі. От стара мимра принесла все-таки. Держи, Ілона Долар більше, ніж долар. Це ти зробила, Бела, золоті ворота, да? І ти, мама, хочеш сказати, що ти не чіпала мою ляльку Керрі, да? Ілона Долар, доця. Що з нею? Ілона Долар, доця. В цьому винна тільки я. Лікарю, скажіть, будь ласка, як довго вона буде перебувати ще в такому стані? Шановна, ми як лікарі, ми вас розуміємо, але зрозумійте й ви нас. Ми робимо все можливе, що в наших руках. Ми не знаємо, скільки вона ще перебуватиме в такому стані. Зрозумійте, будь ласка. Як це, лікарю, ви не можете дати ніяких прогнозів? Чим ви тоді займаєтеся? Не розумію. Івасику, ти це чув? Вони не можуть дати ніяких прогнозів. Ілона Долар, доця. Бела, золоті ворота, заспокойся, ми щось придумаємо обов'язково. Івасику, Івасику, благаю, скажи, що робити, допоможи хоч чимось. Пам'ятаєш, тобі розповідав про ляльку Керрі, що там заточена її душа, Ліксі, ти, ти пам'ятаєш це? Згадуй. Тобто, Івасику, ти вважаєш, що проблема в оцій ляльки Керрі? Що в цьому винна оця страшна лялька Керрі? То я її позбудусь, Івасику, я її здихаю з цієї ляльки Керрі, ти розумієш? Я вже не можу, я вже не витримую, Івасика, ти чуєш, я вже не можу. Я її здихаюсь. Як ти тут опинилась, я ж тебе спалила. Це що таке? Врятуй мене. Що за бред? Як ти мене задрала? М. І не чіпай її, я сказала. Ілона Долар, доця. Не треба, не чіпай Ілону Долар. Ілона Долар.
Бела золоті ворота, ну що, кошмар наснився? Зараз він стане наяву. Робіть глупості, я, я ж вагітна від вашого сина, Варвара. Та Бела золоті ворота, час повертати борги. Варвара, Варвара, які борги, я не розумію, Варвара. Не бойся, Бела золоті ворота, больно не буде, я тебе чекану, як свиню отак. І все. Мама, будь ласка, зупинись, не, не роби глупості, мама. Варвара, Івасику, Івасику, гумани свою бешену мамашу психічно хвору, бо я за себе не ручаюсь, Івасику, я сказала. Івасику, я сказала, не встрявай. Мам, мам, будь ласка, да, давай поговоримо, мам. Ілона Долар. Ілона Долар, Ілона Долар, доця. Я не знаю, хто ти там. Тамара Чорна Хмара чи як ти там? Відійшла від моєї дочки Ілона Долар більше, ніж долар. Я сказала, відійшла. Бела золоті ворота, що ти тут робиш? Ти должна вже бути мертвою. Варвара, Варвара вже должна була тебе чекануть. Я не до кінця зрозуміла, про який борг іде мова. Чуєш мене? Досить, мама, досить смертей ти мене. Я сказала, пропусти мене, я маю повернути борг. Надто пізно, Бела золоті ворота. Ілона Долар більше, ніж долар, і я розплатою за борг. Сказала, відійшла від моєї доньки, або я уб'ю цю ляльку Керрі, чи як там її Ліксі. Я сказала, не чіпай мою Ліксі. Я сказала, пропусти. Ні, будь ласка. Мама. Івасику, синочку. Я тобі сказала, не трогай мою дочку, не трогай. Та не чіпай мене, не чіпай, я сказала, не трогай мою дочку, не трогай мою дочку. Я сказала, я сказала, відійшла від моєї дочки, або я уб'ю цю ляльку Керрі і твою Ліксі вместе з нею, я тобі сказала. Ні, ти не посмієш це зробити, Бела, золоті ворота. Не будь така впевнена, стара мимра. Умри, умри. Ліксі, Ліксі, доця, я йду до тебе. Мама, мама, де я? Скажіть, будь ласка, чи турбують вас іще жахи про ляльку Керрі, Ліксі, чи вам сняться ще жахи? Ой, лікарю, знаєте, взагалі нічого не, не сниться. Ваша психічна лікарня е, допомогла мені, врятувала мене. Я вас зрозуміла. Ну що я можу вам сказати? Я оцінюю ваш стан як позитивним, тому я думаю, сьогодні-завтра ми зможемо вас виписати із психічної лікарні. Як ви на це дивитесь? Лікарю, да ви що, правда? Мене виписують? Да цього не може бути, Боже! Яка я щаслива, лікарю, дякую. Даю ваші документи на виписання із психічної лікарні. Ой, дякую вам, лікарю. Я же ж мій синуля обрадується зі своєї Бели золоті ворота. Дякую. Ой, Ілона Долар більше, ніж долар, чуєш? А Івасик дзвонив чи не дзвонив? Ні, мама, дядя Івасик не телефонував. Боже, ти така гарна в цій весільній сукні. Просто. Дякую тобі, Ілона Долар більше, ніж долар. Що справді гарна в тебе мама, да? Тобто Івасик іще не телефонував тобі, як це так? Ні, мама, дядя Івасик не виходив на контакт, я не знаю чому.
Зрозуміла, Ілона Долар. Ой, здається, хтось прийшов. Може, це Івасик, іди відкрий двері. Що ви тут робите, мам? Ну, привіт, Бела Золоті Ворота. Ілона Долар. Варвара, що ви тут робите? Ви ж повинні бути в психлікарні. Повинна, не повинна, Бела Золоті Ворота, це вже немає різниці. Я тут. Це ж мій, це ж мій внук. Ілона Долар більше, ніж долар. Не давай їй дитину. Вара? Ну що, Бела Золоті Ворота? Час повертати борги, да?